Привіт! Хочу розпочати з цієї картини. Це є картина "Орел". Ось такий він. п'ятдесят на сімдесят, acril. Е, ідея моя така була, що орел, він високо літає, він не шукає підтримки, він піднімається над всім, і так і люди мають підніматися над якимось низькими думками, над якимись низькими вчинками, і підніматися вище того всього, і вміти залишити це все і летіти далі. Також Орел – це є така легенда, коли він в сорок років починає щищати з себе все старе пір'я, старі кіхті, старий дзьоб, і йому треба добре потрудитися, щоб це все старе скинути з себе. І так само і людина, приходить момент, коли вона на протязі життя назбирує на себе різні переконання, які є не її, які, можливо, передалися по спа-, ну, спадково, які передалися в школі чи через якісь впливові люд-, впливових людей. І настає такий момент, що з цього всього треба очиститися, скинути це все з себе і віднайти ту нову людину, яка, е, яка справді в тобі живе, якою ти народилася і яка, яку задумав тебе Отець Небесний всередині твого серця, твоєї душі. І летіти за покликом своєї душі, мати ціль, так як цей орел є такий цілеспрямований, він бачить свою дорогу, бачить свою ціль, піднявся над всім і летить, і довіряє світу, всесвіту, і в такому пориві між потоками повітря возноситься і досягає своїх вершин.